Новинка на нашому складі — дитячі та підліткові шапочки, такі теплі, штучного хутра. 120 гривень одна шапочка, лотів буде 14 штук, лот коштує 1680 гривень і буде 14 штук і 12 видів. Ось така фіолетова шапка, вона має всередині таке штучне хутро. І тут така на синтепоні підкладочка, тепла класна шапочка. Ззаді гумочка і тут зав'язується на шнурочок. Значить, буде ось така фіолетового кольору шапочка, така класна рожева шапочка. Ця має ззаді затяжку, можна регулювати повноту голови, об'єм. Так, ось така фіолетова шапочка з вишитим таким малюночком.
Вау.
Фіолетова така. Такого плану фуксія колір. Ось така фуксія. Ось така чорна шапка, вона вже має довші такі вушка класні. Це вже така більш... Вона на мене, добре?
Ого.
Ось така шапочка чорна. Так, далі у нас буде ось така біла шапочка, також класна, така декорована всякими тут такими квіточками. І затяжечка, тут затяжки нема по периметру, але ось тут такий шнурочок з затяжечкою. Такого класного кольору молочного, вона така як блискуча. Ззаді з гумочкою, також штучне хутро, і так всередині виглядає. Ось така чорна шапочка з блискітками і біла, біле хутро тут у неї. Чорна шапочка з білим хутром.
Ух ти.
Красота. Так, таку я вже вам показувала фіолетову. Їх буде дві штучки. Ось така пудрового кольору, їх також буде дві штучки, ось такі шапочки. Ще у нас будуть в лоті ось такі сірі шапочки, дві штучки. Ось такі сірі дві штучки. І така малинова шапочка. Ззаді вона затягується, регулюється об'єм голови. Така одна штучка. Значить, 14 штук, 12 артикулів. Лот коштує 1680 гривень, 120 гривень одна шапочка. Кількість лотів обмежена, замовляйте в менеджерів.